Добрий день! Мене звати Оленка. Сьогодні вам я пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Я вам буду називати 4 ознаки осені, а вам треба визначити четверту ознаку зайву, яка не належить до осені. Восени бувають на деревах червоні листочки, дозрівають гарбузи, з дерев падають жолуді, дозрівають вишні. Скажіть, будь ласка, що зайве? Так, вишні зайві, вони дозрівають влітку. Восени дозрівають фрукти та овочі. Лунає перший дзвоник і дітки йдуть до школи. Люди беруть з собою парасольки, тому що часто йдуть дощі. Дерево з зеленими листочками. Що зайве? Так, зелене дерево зайве. Зелені листочки на деревах бувають влітку. Восени часто йдуть дощі. На ялинці лежить сніг. Можна знайти багато каштанів, шишок, жовтих та червоних листочків. Після дощів в лісі можна знайти багато грибів. Що зайве? Так, зайва засніжена ялинка. Сніг буває взимку. Восени цвітуть чорнобривці. Падає сніг. Люди прибирають опале листя. На каштанах жовтіє листя. Що тут зайве? Так, зайва хмаринка із сніжинками. Сніг падає взимку. Восени дозріває полуниця. Осінь багата на врожай. Часто буває поривчатий вітер. Можна зібрати гарний букет із різнобарвного листя. Що тут зайве? Так, полуничка зайва. Вона дозріває влітку. Восени на деревах різнокольорове листя. Дозрівають кедрові горішки. Зацвітають тюльпани. Люди збирають врожай яблук. Що тут зайве? Так, зайві тюльпани. Вони зацвітають навесні.
Восени дозріває горобина. Можна купатися у морі. Вдягаємо гумові чоботи. Їжачок робить запаси на зиму. Що тут зайве? Так, окуляри та море зайві. Це буває влітку. Кошик повний з врожаєм, дерево з жовтим листям, гумові капці, дозріла гілочка горобини. Що тут зайве? Так, гумові капці тут зайві, їх взувають влітку.